10 етичних принципів створені, аби покращити ваше життя, зупинити створення карми пекла власними руками на землі та для досягнення ваших цілей завдяки деяким законам Всесвіту. Перший принцип – це зберігання життя та незберігання життя на землі. Це тоді, коли ми саджаємо насіння вбивства. Що це мається на увазі? Це аборти, це вбивання тварин, комах, це дії, які направлені проти безпеки, це порушення безпеки, дорожньої безпеки, це байдуже ставлення до оточуючої середи, тобто це велика кількість папіру, який ми використовуємо, або ми вчасно не вимикаємо воду, коли ми підтримуємо якісь залежності, тобто даруємо людині алкоголь, можливо, велику кількість тих продуктів, які їй шкодять людині, коли ми можемо, але не хочемо допомагати людині, яка захворіла. Це насіння, яке потім дасть нам негативні наслідки у майбутньому. З цього виникають ось такі плоди. Ми часто хворіємо, ліки, які нам прописують, не допомагають. А в нашому оточенні велика кількість людей, які дуже часто хворіють. Або навпаки, якщо у нас багато планів, але для реалізації їх у нас не вистачає просто сил та енергії. Наші проекти зриваються, тому що наші співробітники починають масово великої кількості хворіти дуже серйозними хворобами. Всі ці обставини виникли тому, що ви не притримувалися першого принципу етичності зберігання життя і незберігання життя. Щоб вийти з цього стану, є антидот. Антидот від цієї ситуації – це вчинки, які зменшать або повністю покращать ваше життя, зникнуть ось такі проблеми в вашому житті, або вони зменшаться завдяки конкретним діям. Яким діям? Ну, по-перше, ви, звичайно, слідкуєте за своїм здоров'ям. Це режим сну, правильне харчування, спорт, медитації. По можливості відмовляйтесь від м'яса, риби, відмовляйтесь від подарунків, які сприяють появі залежності. Це може бути солодке, алкоголь. Це коли ви уникаєте скандалів, Як в інтернеті, так і в житті із рідними. Коли ви допомагаєте іншій людині позбавитися від гніву, від образ, від страждання, всі ті дії, які дають полегшення іншій людині, а в цьому випадку і вам, щоб таких ситуацій, проблеми зі хворобами або нестачі сили у вас просто зменшилися. А якщо ви хочете більше дізнатися про етичні принципи та їх прояви у нашому житті, ви зможете зайти на сторінку Марини Хмеловської, це відомий кармолог. Вона написала книгу «10 правил проживання на землі» і поглибитися у поняття карма та як вона впливає на наше життя.